Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, в Ріяді, Саудівська Аравія, відбулася фінальна пресконференція Усик Ф'юрі два, поєдинок яких, включаючи повний кард, ми подивимося в прямому ефірі в нашому Telegram-каналі двадцять першого грудня. Тому переходьте та підписуйтеся, там ще багато всього цікавого. Також не забудьте підписатися на YouTube канал, адже більше вісімдесят відсотків дивиться без підписки. На пресконференції боксери були небагатослівні, тому в основному говорили їхні промоутери та менеджери. Але фейс-офф вийшов дуже гарячим і, напевно, що встановив новий рекорд по тривалості – більше одинадцяти хвилин. Усик та Ф'юрі довго стояли один проти одного. Добре хоч кліпали, потім підійшов президент дабл ю бі сі Маурісіо Сулейман та намагався їх розвести, але й це не допомогло. В результаті Ф'юрі почав щось заявляти Усику. Ну і Усик не мовчав. Ох, завелися обоє. двадцять першого нас чекає справжня бійка. Ну а зараз перейдемо до висловлювань. Я йду, щоб причинити багато болю. Я обов'язково покладу цього невдаху до його шафи. Мені нічого сказати, окрім того, що в цьому бою буде багато болі, тому це все, що я маю сказати. Розмови закінчилися. Перший бій, про який я говорив, всю свою кар'єру я жартував. Серйозно, я збираюся завдати багато шкоди у суботу ввечері. Я піду і відпрацюю цього лоха.
Доброго вечора всім, дорогі друзі. Зараз це тільки розмови, все буде двадцять першого грудня в рингу. Зараз шоу, камери. двадцять першого грудня буде все серйозно.
Далі висловився Френк Уоррен. Доброго вечора усім. Дякую Ріяд, його високоповажність та усім, хто працює над сезоном Ріяду. Знаєте, що бої стають все кращими і кращими. Протягом чотирнадцяти місяців це місце стало центром світового боксу. І тут відбуваються всі великі бої. І в суботу ввечері буде реванш. Перший бій був чудовим. Вони ділили ринг протягом дванадцяти раундів. Вони знають всі сильні та слабкі сторони. І це те, що вони зможуть використати. І я думаю, що Тайсон Ф'юрі пройде через це все. І поєдинок не пройде всю дистанцію. Він у чудовій формі та настрої. Не кліпайте після першого дзвоника. Промоутер Еді Хірн теж висловився. Продовжуючи те, що сказав Френк Уоррен, це був неймовірний рік. Як то кажуть, якщо ти робиш те, що любиш, тобі більше ніколи не доведеться працювати жодного дня у своєму житті. І це, безумовно, мій найприємніший рік у боксі. Ми не прокидаємося о п'ятій ранку та заробляємо багато грошей. І боксери теж заслуговують на гарну плату. Ми, як і турки, маємо дуже велику пристрасть до цього виду спорту. Щодо головного бою, то в мене з Олександром Усиком та Олександром Красюком дуже багато історій. Але я повертаюся до Тайсона Ф'юрі, бо він, звичайно, британець. І я полюбив цього джентльмена поруч зі мною. І я якось сказав йому: ти не такий, ти маєш бути добрішим до нього. Навіть Туркі Аля Шейх звернувся до Ф'юрі, щоб він зробив свою роботу. І люди постійно запитують мене, хто переможе в цьому бою. І я кажу, що Олександр Усик неймовірний боксер, і потрібне щось надзвичайне, щоб перемогти його. У нас були розбіжності з Тайсоном Ф'юрі, але я вірю, що він здатний на надзвичайні речі, щоб перемогти Усика. Коли я дивився бій з Володимиром Кличком, я думав, що у нього немає жодного шансу, а потім він виграв кожний раунд. Коли я дивився його бій з Деонтеєм Вайлдером, я теж думав, що у нього немає жодного шансу. Його пограбували в першому бою, а потім він розтрощив його на шматки в другому. Зараз це два найкращі бійці у надважкій вазі, і нехай Бог благословить їх обох. І я не вірив, що скажу, але Тайсон Ф'юрі переможе його в суботу ввечері. Далі висловився член тренерського штабу Сергій Лапін.
Э, Добрый вечер всем. Добрый вечер.
Салам алейкум. В субботу вечером будет э, противостояние э, двух боксеров. И один докажет еще раз другому, что такое настоящий бокс, что такое техника. И Усик чемпион, и суббота вечер это все покажет.
Співпромоутер британця Боб Арум додав: це буде чудовий бій, і це чудові бійці. Я не тільки співпромоутер Тайсона Ф'юрі, але й фанат Тайсона Ф'юрі. І якщо хтось дивився його бій з Вайлдером, в першому була нічия, Вайлдер вдарив його кулаком, від якого жодна людина не могла б підвестися. Але Тайсон це зробив. І в другому бою він знав, що треба робити. Він виграв його в односторонній спосіб. І я очікую, що він зробить те ж саме в суботу ввечері. Він б'ється з дуже-дуже жорстким та досвідченим українцем. І я, як багато американців, дуже пишаюся його людьми, які важко борються та багато чого досягають, борючись з набагато більшою країною. Олександр Усик є символом сили України, але в суботу ввечері він виступає з одним із найкращих надважковаговиків у світі, із Тайсоном Ф'юрі, і саме він вийде переможцем. Далі висловився менеджер Усика Егіс Клімас. Добрий вечір, Ріяд. Це прекрасне місто та країна. Сьогодні якось холодно, ми цього якось не очікували. Але дякую його високоповажності та усім людям, що організували це шоу. Послухайте, Олександр Усик був чемпіоном та воїном на дорозі. Як ми чули перед цим, усі кажуть, ми за Тайсона. Але сім місяців тому в травні, коли Усик довів усьому світу та став абсолютним чемпіоном, він переміг Тайсона Ф'юрі. І нам, як команді, немає вже чого доводити. Ми робили все необхідне в кожному окремому бою Олександра. Він ніколи не бився вдома. Він бився в Великобританії, в Сполучених Штатах, і тепер ми в Ріяді, щоб битися тут. Він завжди в дорозі. Він став абсолютом, а тепер знову має довести. Ну що ж, не проблема. У суботу ввечері ми знову побачимо, хто такий Олександр Усик. Менеджер Ф'юрі Спенсер Браун сказав, Тайсон провів чудовий кемп, він жив як чернець, і ви бачите, що він дуже-дуже сфокусований, і він хоче повернутися в суботу ввечері. І послухавши те, що сказав Боб Арум, ми ніколи не принижуємо українців, вони чудові бойові люди, але й не варто недооцінювати циганського короля, мандрівного чоловіка з Ланкастера, який бореться у своїй крові за свою родину. У них є чудова кровна лінія бійців, вони також воїни, тому не варто недооцінювати цього чоловіка. Він сидить праворуч і дуже зосереджений. Він збирається повернути цей пояс до Англії. Промоутер Усика Олександр Красюк теж висловився. Для мене честь повернутися до нової Мекки в боксі, до Саудівської Аравії. Ріяд – прекрасне місто, і це також задоволення бути прийнятими такими чудовими людьми. Хто міг уявити, що така маленька, звичайна молода дитина із Сімферополю, із Криму, одного разу стане дворазовим абсолютом. Його мрія здійснилася, наша мрія здійснилася, і мрії його шанувальників здійснилися. І є людина, яка має звичку втілювати мрії. Це його високоповажність. Велике дякую. І ще одна подяка циганському королю. Ми знаємо, що він не дуже вміє проводити реванші, але ми повинні визнати, що мужність і хоробрість живе в його серці. Тайсоне, дякую, що ти тут. Лише один день відділяє нас від битви та результату. І як сказано в книзі мудрих, перегони не для стрімких, і битва не для сильних. Немає хліба для мудрих, немає багатства для розумних, немає ласки для тих, хто має знання. Але час і випадок трапляються з усіма. Пані та панове, нехай Бог благословить бійців, нехай сила і доблесть супроводжують їх. Бажаю удачі їм обом, і нехай знову переможе найкращий. Дякую.
Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, профі та чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!